Про Білорусь будемо говорити далі. З нами Максим Плешко, ініціатор проєкту «Центр білоруських комунікацій». Пане Максиме, вітаю вас.
Вітаю студію, вітаю всіх, хто нас дивиться і слухає.
А, пане Максиме, тут сталася така прикрість. Ну, в общем, Діана Панченко, прости господі за те, що ми її згадуємо, але вона полізла до Лукашенка. Лукашенко видав їй, так би мовити, інтерв'ю. Там один одного вартий, і заява за заявою ще розбирати їх і розбирати. І тут Лукашенко каже, що ой, не так і планували, ну, Київ за три дні не вийшло. Як він, по-перше, погодився до цієї Діанки йти? І, по-друге, йому це нащо?
Перше, Діана Панченко – це громадянка України, колаборантка, яка фактично є російською пропагандисткою. До війни вона працювала на каналах Медведчука, сьогодні вона е, транслює наративи російські. Ну, як ви думаєте, її представили там як українська журналістка, і вона там каже: я громадянка України і так переживала цю війну. Я буквально от щойно е, проглядав, прослуховував це інтерв'ю.
Что случится, ну,
Е, ну, я скажу, ну, його треба слухати, це, ну, це, це параноя.
военная операция. Мы не
Це вислухати це інтерв'ю людям треба е, за шкідливість, які до кінця послухають, треба якесь молоко за шкідливість давати або щось інше.
может помните
Е, там такі меседжі, ну, ми не нападали, були в нас учення, ну, ви нам погрожували, ну, з, з вашого боку готовилось нападіння, ну, ми так, російські війська знялися, і так от перейшли кордон України, ну, так вийшло, у вас стояло чотири точки У, на нас направлених, тому за це ми вам вальнули сімсот ракет в Білорусі. Е, насправді, інтерв'ю цього, цієї людини не можна сприймати як інтерв'ю серйозного політика чи президента. Це трансляція російських пропагандистських наративів.
там имперские какие-то
Просто цікаво, що як вон, ну, бо Лукашенко, він же ж розуміє, що це за істота Діана Панченко, з підозрою, з усім цим, але щось якось.
у руководителей больших государств всегда грудь распирает.
Але оці от заяви його, що, ну да, цілі спецоперації тепер трошки другі, і а, от, ну, Київ за три дня, це так в общих чертах було сказано, це він вже на, починає назад задкувати в, ци, в всіх своїх шизофренічних заявах.
Империя, что там?
Я вам зараз е, прокоментую перше, що як він міг її запросити. Я вам скажу, знаєте, відповім українською приказкою: яке їхало, таке здибало.
Врет. Особенно сейчас.
То вон...
Тобто Лукашенко, самопроголошений президент, кривавий диктатор, соагресор, людина, яка в світі не визнана, людина, яка по факту е, має статус російського губернатора, е, зустрічається з, російськ...
Я другое.
з українською колаборанткою, яка є фактично російською пропагандисткою, який транслює наративи Кремля.
Где-то там
Все, що він розказував, це, ну, українці самі спровокували, Україна винувата, і е, якби ми не хотіли, так вийшло, і тепер треба швидко всім сідати за стіл переговорів, домовлятися, бо війна – це дуже погано.
сказать, там ситуация.
Ну, а відповідно цілі спецоперації змінилися, тому що, ну да, так трошки розвідка не порахувала, що за три дні ми так не получилося, та й не досчитали, що українці будуть спротив чинити. Ну, якось так. Я такого рівня цинізму, такого рівня якоїсь такої брехні і перевертання з ніг на голову реальності, ну, давно не чув. Це просто, якщо ми, знаєте, до Путіна якось уже звикли, до його перевертання з ніг на голову, до його ахінеї, то до ахінеї Лукашенка, от я займаюся білоруським питанням вже майже рік, і я не прослухав, я вам скажу, я досі так під враженням, як можна настільки тупо, відверто і цинічно просто брехати і називати чорне білим, а біле чорним. Ну, це чистої води російська пропаганда і російський наратив.
Це для... А те, що він в цьому інтерв'ю визнав, що росіяни заходили, атакували Україну з території Білорусі, це може бути використано в судах? Ну це ж зізнання фактично. Ще й кому, господі, губам Діани Панченка хреститься.
Так, і це, і всі інші його заяви, інтерв'ю. Ну, доказова база колосальна, та і тут, в принципі, доводити нікому нічого не потрібно. Важливо інше, коли настане той день, коли його спіймають, ну, я надіюся, це станеться якомога швидше. Його спіймають, доправлять до того суду, бо ми всі надіємося, що ситуація зміниться і по Росії, коли Росія знову-таки програє стратегічно цю війну, вона не буде мати можливості займатися Білорусією, і зрештою Лукашенка таки зловлять. Він буде тікати, він владу ніколи не віддасть, він буде з вірними йому силами боротися, відбиватися до останнього. Але маємо надію, що він або закінчить так, як там Каддафі, або як, або як там румунський диктатор, або ж все-таки ми побачимо його на залі підсудних, на лаві підсудних.
А я ще спочатку сподівалася, і виходячи з тих візитів, які він робив до Китаю, і приїзд китайських посадовців до Білорусі, що може він хоче, ну якби втікти з-під Путіна і знайти собі нового сюзерена. Ну, умовно, нехай це буде Сі Цзіньпін. І це би означало, що вже в Путіна не все так добре, але щось він все одно вернувся назад під Путіна.
Його вся політична кар'єра – це крок вперед, два назад. Він це робив завжди. До дев'ятнадцятого року, як ми знаємо, навпаки, він там загравав із Заходом, і там, де була певна антиросійська навіть риторика, і вони російських кадебістів, еф ес бешників висилали з Білорусі. Потім, після двадцятого року, двадцятий рік, і білоруські протести, вони стали прологом до фактично поглинання Білорусі. Тому що якщо в Україні Майдан став можливістю відкусити там Путіну Крим, Донбас, то Лукашенка він просто підвішав на гачок, і Лукашенку просто не було нікуди діватися. І ми кожне його, кожен порух, кожен якийсь його слово або заяву думаємо, ну от він вже з Путіном посварився, от він вже завтра піде і буде е, домовлятися з Європейським Союзом, випустить там в'язнів політичних.
Але кожного разу це блеф, кожного разу це гра і брехня. Це людина абсолютно безпринципна, це людина цинічна і людина, в якої руки по лікті в крові. Причому людина, яка давить свій власний народ не тільки як диктатор, не тільки владно, він давить свою націю, він заборонив національні символи, він заборонив національний герб, він е, на днях, ну вдумайтеся, вони визнали екстремістськими вірші, які були написані в середині дев'ятнадцятого століття під час повстання Кастуся Калиновського. Це те саме, щоб в Україні сьогодні Шевченка визнати екстремістом. Тобто це відверто антинаціональний, антибілоруський режим. І е, те, що він несе свою маячню, ми занадто всерйоз його сприймаємо. Занадто всерйоз. Е, не варто його сприймати всерйоз. І от навіть показують, знаєте, відеоряди, він такий серйозний, йде по, е, біля почесної варти.
Ні, ну як? Ну він завжди такий, знаєте, ну типа добродушний колгоспник, голова колгоспу, але там в нього в підвалі замість бараболі закатовані люди.
Дивіться.
Ну це там особисто моя асоціація з іміджем Лукашенка. Я думаю, що він нормально так працював над цим іміджем.
Так, так і було, так і є, але давайте, якщо ми будемо говорити серйозно, бо ми ж маємо говорити якісь аналітичними речами, то дійсно, ви показуєте зараз китайські кадри, де він в Китаї. Дійсно, в плані міжнародних відносин Білорусь та Китай мають навіть вищий рівень стосунків, ніж Москва та Пекін. Так? В них договір про стратегічне партнерство. І Пекін е, проводив свій е, шовковий шлях через Росію, через Азію і Росію, і він мав через Білорусь іти у Європу. В Китаї навчається багато білоруських студентів. В Китаї навіть трьома мовами вивіски в метро – російською, білоруською і китайською е, є. І е, Лукашенко дуже хотів інвестицій і всього іншого. І е, сьогодні політика, яка відбувається, ці погрози Польщі, провокації, все інше, ви ж бачите, все йде до того, що Литва і Польща закриють кордони. Таким чином, шовковий шлях Китаю стане шовковим тупіком у Білорусі. І Китаю це, ну, не потрібно. Ми розраховуємо, ми очікуємо, що Китай буде якимось чином впливати на Путіна, щоб вгомонити Лукашенко. І Лукашенко знову-таки, як ми бачимо, тут він провокації створює, тут він каже, от вагнерівці прогуляються в Жешув і у Варшаву, а тут він каже, ну, давайте вже миритися, бо сусідів нам не дають. Тобто це таке постійне якесь балансування, яке, ну, мене як експерта вже дістало, а я уявляю, як воно дістало тих людей, які відповідають там за національну безпеку і мають якісь приймати рішення. Тобто це повна нестабільність, це повна непередбачуваність. Ну, таким чином.
А стосовно кордонів, у Польща, вони вже заходять у виборчу кампанію, так, і вони прям серйозно через свої медіа кажуть заявами, що вони остерігаються загрози з боку Білорусі для своєї безпеки. І вона справді реальна, чи це йдеться тільки про цю от міграційну кризу?
Е, насправді, е, експерти Всю цю діяльність Вагнера і Лукашенка, ми маємо на увазі, що це робить Путін, але робить, він грає як лялькою Лукашенком і Вагнерами. Це спроба в тому числі впливати на польські вибори, впливати на польські референдуми. Фактор безпеки, тобто певні політичні сили від цього будуть мінусуватися, певні політичні сили будуть плюсуватися. Тобто є така думка.
А Литва, Литва закриває два пункти, наприклад, поки тільки два.
Це вплив в тому числі.
Це так само через острах з цієї міграційної кризи і оце проблем з головою в Лукашенка.
Так, через цей острах, і ви розумієте, що будь-який е, вагнерівець, під, маючи паспорт білоруса, вони ж легендують, державна машина це робить. Тобто будь-який вагнер, вагнерівець може отримати легальний білоруський паспорт, отримати візу і легально в'їхати на територію Європейського Союзу. І е, таким чином ці країни захищають себе. Е, так, це негативно відіб'ється на великій кількості рядових білорусів, простих людей, але, е, знаєте, коли стоїть питання національної безпеки, країни Євросоюзу, Балтії та Польща дбають про себе, про свою безпеку. Тому їм простіше заборонити, і хай це навіть буде на шкоду там тисячам білорусів, якщо проскочить туди десяток провокаторів, бойовиків, які можуть зробити провокації, які можуть там десь відкрити вогнепальну стрільбу, які можуть закинути кудись гранату і так далі, і так далі. Тобто навіть з тими самими, наприклад, які будуть йти мігранти на кордон, на цю стіну, з тими самими мігрантами, в їхньому середовищі може бути кілька вагнерів, які можуть не, там, кинути якусь шашку, якусь гранату, пішли кулі в одну сторону з того боку, наприклад, з польського, припустимо, когось можуть підстрелити, чи з мігрантів, чи з е, білоруських прикордонників, і уявіть собі, яка розгортається, ну, істерія і, можливо, конфлікт. І потім ніхто не буде розбиратися, хто стріляв першим. Тому для того, щоб відсікти можливість провокацій, Європейський Союз поступово закривається від Білорусі.
А стосовно вагнерівців, чи не було б Лукашенкові вигідніше їх перекупити собі, ар, загони з бойовим досвідом реальним? А вони ж, ну, хто їм платить, той музику і замовляє. Чи в нього просто коштів таких не було?
Можливо, можливо, він на це і сподівався, що так буде, коли він розрулював ту, то питання повстання Пригожина. Але пам'ятаємо, в той час Лукашенко і себе рятував, тому що якби в Росії почалася нестабільність і там громадянська війна і конфлікт, то не було б можливості Путіну підтримати Лукашенка, то і, і тут без зайшли би туди полк Калиновського, і в Білорусі могло би початися те, що було, наприклад, там в Шебекіно або в в Білгороді, так? Тому Лукашенко рятував себе тоді. І е, так сталося, якось вони розрулили ситуацію, що він забралися вони до нього. Ну, сьогодні він тоді розказував, ой, вони класні, вони хороші, е, вони там, ті погані вагнера вже, які зеки, то вони вже в українському чорноземі, а лишилися самі хороші, і вони бойовий досвід, і вони будуть вчити нашу білоруську армію. От, ну, є така, скажімо так, інформація від е, людей з Білорусі про те, що дійсно вони там пробували когось вчити, білоруси їх, ну, бояться, остерігаються. Е, Пробували вони ці вагнера, навіть деякі щупали там, наприклад, охорону білоруських певних військових частин, ну, такими провокативними методами, але щупати. Як виявилося, та охорона і об'єктів і білоруської армії, вона абсолютно дірява. Ці е, солдати, які там на охороні з автоматами, пристібнутими штик-ножами, вони не знають, що робити, коли е, приходить один, другий якийсь провокатор Вагнер. Тобто, як зрештою, треба відзначити, що, ймовірно, якусь частину, скажімо так, бойового досвіду вони передали, якусь частину білоруської армії вони збодрили, ці е, вагнера там. Але сьогодні вони вже створюють проблеми для самого Лукашенка. І Лукашенко сам заявляє, що ну хай би вже вони звідти їхали.
А міграція білорусів з країни, як вона, чи там вона відбувається, відбувається хвилеподібно? Скільки взагалі їх лишилося, цих білорусів, а, ну, я не знаю, там середнього працездатного віку в країні, хто не втік?
Дуже загально ми говоримо про те, що білорусів загалом дев'ять мільйонів. Спочатку після протестів із всіма цими процесами, які відбулися, до мільйона людей виїхало з країни. Маємо розуміти, що виїхали активні, виїхала опозиція, журналісти, політичний клас, тобто більшість пасіонарів виїхало. Велика частина населення зачаїлася, ті, які були, ходили на протести, ті, які були опозиційно зорієнтовані, проєвропейські, там третя частина людей зорієнтованих на нормальний демократичний розвиток. Це так звана, ну ми можемо називати це білоруська нація, це люди, які усвідомлюють себе білорусами і так далі. Вони зачаїлися, вони чекають, вони вичікують. Ну, інша частина, кажу, як нас називають соціологи, кажуть, болото, це ті, які не визначені. Ну і частина, десь третина, я дуже зараз кажу, узагальнені умовні цифри, цифри. Хай до мене не чіпляються там соціологи, я дуже грубо говорю, але десь третина – це ті, які сидять на пропаганді, це ті, які підтримують, скажімо, Лукашенка е, і живуть в цій картині перевернутої реальності, яку він їм транслює. Вірять в те, те інтерв'ю, яке він несе, вони вірять в те інтерв'ю. Вони думають, що так і є.
З ким нам тоді, як українцям, краще комунікувати? Я зараз не говорю про тих білорусів, які і так воюють за Україну, чи ті, хто виїхав і волонтерять, допомагають тим білорусам, які воюють з України. Ті, хто залишилися в Білорусі, з ким нам там, а хто нас може почути?
Хочу сказати, що загалом ставлення українців до Білорусі змінилося від, від такого болю і образи, що всі білоруси такі як росіяни, до того питання, яке ви зараз ставите. Бо прийшло усвідомлення, що так, треба з ними говорити. Що ваше питання дуже мудре і дуже правильне. Тому що якщо ми не будемо говорити з білорусами, ми залишимо їх сам на сам із росіянами. А вони не росіяни, нам потрібно говорити з ними. Передусім, от цими людьми, яких ви зараз показуєте на екрані, з цими людьми, які налаштовані опозиційно проєвропейськи, це наші союзники, це ті люди, які вийдуть на вулиці, які піднімуть повстання, які закриють білоруській техніці виходи з їхніх військових частин, які піднімуть біло-червоно-білі прапори національні над е, білоруськими містами, коли настане така потреба. От з ними передусім комунікувати. Ну і звичайно, що
А вони лишилися в Білорусі чи вони виїхали?
так, так. Не могли вони всі виїхати, бо таких людей, які підтримували опозицію, була третина. Третина – це три, три мільйони. Виїхало, виїхало до одного мільйона, тобто два мільйона ще там всередині. Для того, щоб відбулися зміни влади, щоб відбулися революційні якісь зміни, достатньо, ну, двісті тисяч от в столиці, так, щоб вийшло на вулицю. Тобто там є достатня кількість активних людей, які готові діяти. Причому хочу зазначити, що робили дослідження соціологічне, вони мають контакти, білоруська опозиція, вони мають контакти людей, які є там, вони мають контакти людей, які виїхали, вони робили опитування інтернет анонімне серед людей, які приймали участь в протестах. Оці люди, яких ви зараз показуєте, з них сорок відсотків сказали, що потрібно діяти було більш радикально у двадцятому році. Більш радикально.
Ну, це був, ну, як, Максиме, це був, це була їх перша революція, так?
Тобто,
Якщо ми будемо порівнювати те, як ми себе поводили у дві тисячі четвертому році, українці, і як ми потім себе поводили у дві тисячі чотирнадцятому. По суті, для білорусів те, що було у двадцятому році, це був їхній дві тисячі четвертий рік. Ну, очевидно, що вони мали підрости в цьому плані і зрозуміти.
так, абсолютно так. І, так, так.
Просто тепер у них буде інший досвід. А яка роль тоді у цієї білоруської опозиції та яка оцей уряд в екзилі? Як вони тримають контакти з цими людьми?
Угу. Роз, розкажу. Насправді це феномен нового, скажімо так, сучасного світу. Бо коли, наприклад, от період в екзилі, коли була Українська Народна Республіка після там невдалих змагань на початку двадцятого століття, такого рівня діяльності не було, тому що ну, був якийсь уряд в екзилі, але от уявіть собі, станом на зараз в Європейському Союзі розробляється е, паспорт нового білоруса. Тобто Європейський Союз може, йде по шляху прийняття нового біло-червоно-білого паспорта, і ті білоруси, які перебувають за кордоном, отримають цей паспорт, і він буде визнаватися Шенгеном, він буде визнаватися авіаперевізниками. Тобто політично ця організація представляє нову Білорусь, альтернативну Білорусь. Сказати, що це така, знаєте, структура, як там, де є міністерство, де все там чітко централізовано, такого немає.
В них е, між собою відбуваються там дебати, суперечки, які, як і пам'ятаєте, в українській опозиції десять років тому. Міряються, в кого більший, хто розумніший, і це нормальний процес. Але в цілому є так, ну, президент-елект, є там так званий кабінет міністрів, є зародження от, е, Збройних сил у вигляді добровольців полку Калиновського, які так і заявляють, що ми станемо новим, новим силовим блоком нової Білорусі, новими керівниками спецслужб. Оце ядро воно є. І е, так само ЗМІ у них досить розвинуті, їхні опозиційні. Тобто фактично існує паралельна білоруська держава, і вона поступово, поступово, вона не зникла за ці роки, вона поступово, поступово все більше утверджується. Е, Тихановську приймають в країнах Європейського Союзу, її приймав Байден, вона була на саміті НАТО. Тобто, більше того, вони розмірковують про національну ідею. В них на цю тему є, в них є передача, я був на білоруському радіо на цю тему про національну ідею Білорусі, і вона дуже, дуже цікава, коли порівнюєшся з Україною, бо в нас дуже багато спільного, спільної історії, спільних травм, і ті самі проблеми, та саме розстріляне відродження, та сама колективізація, в них, правда, голодомору не було, бо нам, ми, ми, ми воювали, українці, проти більшовиків до кінця там тридцятих, аж поки голодомор е, не зробили, в них голодомору не було. А всьому іншому абсолютно подібна історія.
Ну, будемо сподіватися, Максиме, що ну, до них, нам з ними буде легше комунікувати і до них це дійде швидше.
От.
Дякую дуже за цю розмову. Максим Плешко був з нами, ініціатор проекту «Центр білоруських комунікацій». Далі невелика пауза.